Привіт, друзі! Це відео для тих, хто вивчає іноземну мову, і ті, хто стикається з наступними проблемами. Немає часу, не використовую вивчені слова на практиці, е, відволікаюсь дуже часто. Да, якщо тригеряться ці питання у вашій душі, то це відео для вас. Е, значить, багато людей, це взагалі у всіх ця проблема, це не у кого. І в мене колись двадцять років тому була абсолютно та сама проблема. Е, справа в тому, що переважна більшість людей підходить до вивчення мови виключно як до чогось зовнішнього, до якогось процесу, який приход... який зовні відбувається. Мова зовні знаходиться іноземна, і ми так і підходимо до неї. Ми підходимо так, начебто це взяти яблуко і з'їсти. А мова – це процес внутрішній, і він затрогує дуже багато, чи торкається, грамотніше сказати, дуже багатьох психологічних аспектів. І оця вся відсутність мотивації, невикористання вивченого матеріалу, вивченої граматики, вивчених слів і так далі і тому подібне, недостатньо мотивації, погана самоорганізація при вивченні, відсутній план. Це все одна й та сама психологічна проблема, це відсутність рішучості. Немає рішучості у вас всередині на вивчення іноземної мови, бо ви ще залишаєте собі додаткові відхідні шляхи. А якщо не отримається, то я отак от, а я тоді туди, сюди, а отак от. Ви залишаєте собі інші маневри, і ваша психологія реагує на це таким чином, що це не обов'язково, бо є же ж інші варіанти і так далі, і так далі, і так далі, ними скористуюсь. Того, перш за все, будь ласка, налаштуйтеся психологічно. Я така-то, така-то, я такий-то, такий-то, приймаю рішення тут і зараз, я знаходжусь тут і зараз, мова мені треба тут і зараз, я буду, я роблю все. І після цього дуже важливо взяти себе в кулак і вперед. Е, про те, про те, як е, саме вивчати мову, як обирати час і так далі. Багато попередніх відео я виклав. Передивіться їх, будь ласка, вони дуже корисні насправді. Е, ну і загалом структуризувати вивчення вашої граматики вам допоможе марафон, е, граматичний Snøskredet маратон, е, який ми от будемо зараз запускати плат, е, безплатну, коротку тестову демо-версію е, третього лютого. Було б добре, якби ви знайшли мій Т Г-канал е, Ношк Ме Олег.
І там буде трошечки більше інформації. Там збирається двіжуха дуже заряджених, енергетично мотивованих людей. Це буде такий спільний настрій, дуже сильний. Повірте, я цей марафон, е, весь свій досвід, всі двадцять років вивчення іноземних мов, всі свої п'ятнадцять років викладання мов вклав туди, і там буде психологічний настрій такий, як треба. За вами тільки ваша рішучість. Ви це хочете або ви це не хочете. Я вам допоможу освоїти граматику. Я всім вам допоможу освоїти граматику. Я не залишив жодного шансу, аби ви її не освоїли. Шануйтеся, з любов'ю, Олег.